Реалії сьогодення внесли коректив в усі види людської діяльності. Не виключенням є робота вчителя-логопеда. На сучасному етапі використання соціальних мереж є актуальним та необхідним елементом роботи практикуючого логопеда. Тому вчителями-логопедами на вимогу часу було прийнято рішення про створення групи в соціальній мережі Facebook «Логопедична служба Саксаганського району», де розміщується інформація про розвиток мовлення у дітей, порад щодо сприятливих умов для розвитку мовлення, а також рекомендації щодо корекції мовленнєвих порушень. Такий формат роботи може стати допомогою для батьків, які мають питання щодо розвитку мовлення своєї дитини, а також для педагогів та логопедів, які займаються корекцією мовленнєвих порушень. Крім того, використання соціальних мереж збільшує доступність консультативної роботи вчителя-логопеда, зокрема для тих, хто мешкає в містах та селах, де відсутня можливість отримати якісну допомогу від логопеда. Така консультативна робота може включати в себе такі компоненти. Оцінка стану мовлення дитини, включаючи виявлення мовленнєвих порушень та проблем. Розробка індивідуального плану корекції, який враховує специфіку мовленнєвих та психологічних проблем кожної дитини. Проведення індивідуальних консультацій з батьками щодо способів підтримки розвитку мовлення в домашніх умовах. За допомогою різноманітних вправ та методик відбувається корекція мовленнєвих порушень, підтримка дитини та її батьків протягом всього процесу корекції мовленнєвих порушень. Пропонуються батькам онлайн-курси, тренінги та вебінари щодо корекції мовленнєвих порушень у дітей. Проведення відеоконсультацій з батьками, які мають можливість особисто поставити питання щодо розвитку мовлення своєї дитини та отримати кваліфіковану відповідь. Розміщення корисної інформації для педагогів та логопедів щодо методів та прийомів логопедичної роботи з дітьми з мовленнєвими порушеннями. Використання соціальних мереж вчителем-логопедом може допомогти покращити доступність консультативної роботи з корекції мовленнєвих порушень для батьків та дітей, а також забезпечити більш ефективний індивідуальний підхід до кожної дитини. Отже, зробимо висновок. Консультативна робота вчителя-логопеда в соціальних мережах для підтримки розвитку мовлення здобувачів освіти є важливим і ефективним інструментом для підвищення якості навчання дітей з порушеннями мовлення. Соціальні мережі забезпечують більш швидкий та доступний спосіб консультування та надання рекомендацій для батьків та інших педагогів. Необхідно пам'ятати, що ефективна консультативна робота в соціальних мережах потребує високої кваліфікації вчителів-логопедів та вміння адаптувати роботу до індивідуальних потреб кожного учня. Також вчителі-логопеди використовують соціальні мережі для створення онлайн-курсів та дидактичних матеріалів, що сприяють покращенню навичок мовленнєвого розвитку.